Я е, раджу робити. Перший варіант, якщо музика повільна або така ритмічна, то ми можемо уповільнитися, ми робимо крок, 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 відправляємо партнерку, самі доходимо, я стою вже на правій нозі, роблю крок в діагональ і тим самим розвертаю партнерці, щоб їй було зручно. Я стою на лівій нозі, ця нога вільна. Перший варіант, я супроводжу, обійми мої стоять на місці, я супроводжую партнерку і потім запрошую зібрати її ноги. Вона збирає ногу і відправляє. Або варіант, там трішки погратися, крок відправляю, я переніс вагу сюди, діагональ, запросив партнерку, обійми мої на місці стоять. Тут або партнерка ініціює цей рух, або я. Якщо закінчили, або зібрали ноги, продовжили, або я відвів сюди, запросив партнерку сюди. Наступний варіант на любому, на задньому очі. Крок, там зробили пружинку, крок в сторону, розвертаємо партнерку, і вона в цей момент буде рухатися в ту сторону. Я просто супроводжую ногу партнера. На, на цьому елементі, ось цьому, дуже важливо супроводити ногу партнерку, не те, що я її насильно туди пхаю. Ось вона, ми танцюємо, танцюємо, танцюємо. Ось міг зробити, оп, тихесенько зробив, зробив, або там не зробив, оп, сюди, оп, сюди.